Друзі, всім привіт! Ми в торговому центрі. Зараз треба скупитися. Будемо робити на мангалі м'ясо і рибу, тому зараз будемо вибирати якесь м'ясо.
Бачив
І побачимось. Багато справ сьогодні. І на квартиру треба заїхати, там на мусорку вивезти вікна і попритягувати знову шнури. Мама приїхала сьогодні, вихідна. Тому такий ось наш сьогодні день планується. Дивіться, сьогодні завоз риби по п'ятницям тут в торговому центрі. Дуже класний вибір сьогодні. Дивіться, скільки всього. Ось.
Di, di dimensioni, boh. Mi sembra che questa, questa qua mi sembra che è più grande, boh. Poi praticamente, ok. Trotto.
Sì, una trota.
Una trota.
Уявляєте, тільки що оце ж знімала відео рибу і заборонили знімати. Кажуть, не можна. Я кажу, хто це вам таке сказав, де це написано? Вони не можна. Я кажу, у всьому магазині можна, тільки рибу не можна. Ну, коротше, цирк. То я виключила, звісно, що е, відео. Зараз вибираю м'ясо, мені ніхто нічого не каже.
Non prendermi me però.
No, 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 fino qua.
Ok, quello no. Eh, ma lì, anche lì, sai.
A posto, sì, a posto così.
Comunque a posto così.
Бачите, тут дозволили нам знімати і навіть нічого не сказали. Каже, типу, мені все одно, тільки моє лице не знімай. А то там вона сама, мабуть, придумала щось на рибі. Це сто процентів. Потім я, я спитаюся, ось бачите, відділ рибний.
Тут вона.
Зараз вибираємо вино. <laughs> Що, що мама чого обідеться? А? Чого?
Ну що, що, я думаю, що хотіла лікера, напевно, якогось.
Та ні.
Що, пішли, Таня?
Так, така наша спейза. Вино до риби, до м'яса, м'ясо, трошки для дитини макаронів. Одна піца так взяли, чисто, щоб вдома була. Хліб, та й все. Вон. Риба, пиво, вино, макарони, кава. Кава. Кава, до речі, зараз сама дешевша, <laughs> оце шість євро, уявляєте? шість євро, дві пачечки тут по двісті п'ятдесят. Ну, взагалі все так подорожчало. Олівкова олія одразу майже в два рази виросла. Зараз сама дешевша бутилка вісім євро, уявляєте? Ну, деколи по, ски, по скидці можна за сім знайти. І кава дуже подорожчала. Раніше можна було по скидці купити каву, я зараз вам скажу, за чотири п'ятдесят, чотири дев'яносто дев'ять, п'ять євро, тобто чотири штуки, таку велику упаковку. А це маленьку за п'ять євро, саме дешевше ви можете знайдете. Оцю ми купили п'ять п'ятдесят. Не підходь близько. Ми вже вдома, друзі, розпалюємо ось костер, чоловік робить.
Оце в нас такий садочок, ви ще не бачили. Декілька дерев. Всі, всі, всі дерева у нас карликові, тільки оце одне хурма. Це як корольок, бо він солодкий. Не знаю, на що ми його посадили, але нам щось так захотілося. Ось ми його оце підрізали трохи, бо він так вирос, що тут все закривав. Ну, чоловік так і хотів, щоб тіньок був, але ну, мені не дуже подобається. Ось, те, це в нас тут персик, оце йде, вже починає теж цвісти. Мілочка. Ось. Потім у нас абрикос. Міла. Що мені ще за дитиною треба дивитися. Мілочка, йди до мене. Іди сюди. Кали у нас тут ростуть, але цього року все дуже погано росте, бо о, я ж в прошлому році була вагітна, ніхто нічого не робив тут. Е, трошки, коротше, ми кажучи, запустили наш садочок. Ось тут у нас оце ж абрикос, ось вже цвіте, дивіться, яка красота. Він майже вмирав вже, а чоловік мій е, чимось попшикав, і воно відійшло, слава Богу, тут у мене одна роза. Міла. І е, тут трохи ягод ми посадили. Е, парічка, е, агрус. Парічка, агрус, а це, я не пам'ятаю, е, що це в нас? Магнолія, оце у нас вже майже цвіте. Дивіться, яка краса. Ось такий був маленький-маленький кущик. Так, оце у нас тут черешня, яка не цвіте вже третій чи який рік. Коротше, з нас такі садівники. І ялиночка така, вона була малесенька-малесенька, вона вже як виросла, така гарнесенька. Ось, ну, коротше кажучи, це ми цей рік, ну, прошлий рік, трохи у нас тут все поросло. Зараз будемо все відновлювати. Траву будемо сіяти. Отакий садочок маємо за домом, у нас за будинком. Тут хочемо зробити двері, вихід на цю сторону, щоб не обходити будинок. У нас, виходить, вікно в туалеті є, і можна зробити двері з цього вікна. Тут в рядочок я посадила кали різнокольорові. Білі, е, такі бордові, жовті є. І теж вже ось починають, починають рости. Такий рядочок дуже красивий потім. Ну, було у нас дуже гарно, а це оце коли чоловік став інвалідом, і все якось в один рік трапилось. І плюс я е, завагітніла, і ми трохи з... занедбали тут цей садочок. Але нічого, будемо зараз відновлювати. Буде краса.
Сварилися з сусідами, до речі, якось, коли тільки переїхали сюди, то така історія була, цирк взагалі. Потім розкажу. <laughs> Так, так ми з ними не розмовляємо, до речі. Так, ось наш шашличок готується. Дивіться, яка краса з картопелькою. Рибу вирішили ввечері готувати, бо немає часу. Трошки все запізнюється, у нас же все по, по плану. То дитину <laughs> треба класти потім спати. <laughs> Чоловік відпочиває, той мангальщик. Мангальщик. Ось, а мама кормить дитину, я вже замаринувала рибу, а потім вирішили робити ввечері. Ось, ну так от зараз будемо їсти. Так оце розкажу вам історію про е, наших сусідів. І почала розказувати, так і не, не розказала, ні. Е, ми коли сюди заїхали, в нас тут е, не було дерев і почали все саджати, знаєте, потихеньку. Вони все дивилися, дивилися, питалися, на що ви стільки саджаєте, на що ви землю завозите. Ну, ми, знаєте, все, щоб було красиво, туди-сюди. А потім посадили в самому кінці оту черешню, що я вам показувала. І вона, виходить, ця черешня біля е, того забору дуже близько. Боже, вони як почали нам оце казати, що ви мусите її обрізати, бо по закону е, дуже близько біля забору, так не мусить бути, там скільки півтора метри, да, має бути від забору. Я кажу, так, слухайте, по-перше, це е, черешня карликова, а по-друге, ви маєте самі, маєте дерево, е, той інжир біля самого забору, і ви його не обрізаєте. Вона каже, ой, то дерево ще до нашого е, сюди заїзду тут було. Я кажу, яка різниця? Ну, вони думали, знаєте, що ми якісь дурачки, що вони будуть тримати своє дерево, а ми мусимо е, пересадити своє, бо вона так просто захотіла, от просто захотіла. То, коротше, я е, кажу, слухайте, поки не пересадите свій інжир, ми не пересадимо е, свою черешню. Так е, ми оце з ними так посварилися, що до сих пір не розмовляємо. Ну, е, тобто качають свої права, знаєте, що вони тут е, основні, що вони хочуть, хочуть командувати, як вони скажуть. Е, спочатку було все нормально, наче з, ни, з ними сусідом. Buongiorno! Ось, а потім оце побачили, знаєте, їх почала жаба давити, що ми все саджаємо, е, красиво все, е, багато дерев, і так, і вони оце почали на нас давити, давити, що то не так, то не сяк, по закону. Ой, коротше, тут е, всі, всі, е, хто живуть, всі будинки, все не по закону, як, якщо так подивитися, так тут у всіх е, на території є багато е, проблем, нюанс, це точно, що не по закону. А, так що тут така історія. Зараз покажу оце черешню ще раз і їх е, інжир. Ось дивіться, оце наша черешня. Ось черешня. Ось, але вона вимахала так. Ну, ми сказали, якщо вона виросте, то ми будемо її обрізати. Це не проблема. Ось. А ось там біля зеленого будиночку, за, за будиночком їх інжир.
Ось, бачите, їх інжир. І він був великий, такий, що е, гілля аж на нашу сторону е, росло, то вони обрізали. Ось. І тому я кажу, поки не обріжете його, він біля самого забору, то, той інжир. То ми не пересадимо свою черешню. <laughs> Так у нас все і росте, і їх інжир росте, і наша черешня. Але ми вже їм просто повезло, що ми думаємо на наступний рік цю черешню взагалі викопати, бо вона не дає фруктів. Оце вирішили цей рік ще подивитися, залишити, знаєте. Бо багато хто із друзів каже, що два-три роки не буде давати, а може на третій рік, на четвертий тільки дасть фрукти. В прошлому році було дві черешні. Ось, то це ми думаємо все ж таки її викопати. Так, шашличок вже, вже, вже йдемо їсти. Отак от, друзі, потім їдемо до мами на квартиру займатися ремонтом. Друзі, ми тут вже у мами на квартирі. Ось відділили скло від е, тих дерев'яних вікон. Зараз повеземо на мусор дерев'яні ті рами. Ось розбити треба скло і потім це будемо виставляти на мусор. Роботку гарно зробила. А це ось тут вже будівельники зробили, вирили для труб, для труб повністю, як воно піде нагору, там, де туалет буде. Ось, ну, повністю замін, заміна труб оце буде. Ось тут на кухні. І оце буде, о, о, тут, ось, так, до початку, до самого. Ось, це так ми загрузилися в машину нашу <laughs> супермощну, боже, бідна машина. Загрузили по повній. І зараз їдемо. Оце ж будівельники почали робо- працювати, почали. І захворіли, уявляєте? Я дзвоню, питаюся, ну що ви там працюєте, типу? А вони кажуть, ні, ми всі захворіли, бо один той начальник, він перший захворів, і потім, коли вийшов, походу не вилікувався до, до кінця і захворів, і всіх, ну, позаражав, і всі остальні захворіли. А захворіли на е, інфекцію під, підшлункову, підшлункову інфекцію. У нас колись е, була з чоловіком ця інфекція і, і з дитиною. Так ось ми хворіли на е, цей вірус, вірус інтестиналі, називається вірус підшлункової. І я перша захворіла, потім ми одразу поїхали, поїхали в лікарню, нам це пояснили, що це за вірус. Потім донечка захворіла, вона один раз виригала і А потім у неї було, був понос і невеличка температура. І в мене так само все проходило. Ну, в нас все пройшло дуже швидко. В мене за один день взагалі пройшло, у донечки десь два-три дні, ну, один раз тільки ригала і понос був, а у чоловіка було дуже довго і проявилося аж на третій день після нас він захворів. І сказали, що оце у кого пізніше воно проявляється, той переносить тяжче. Йому дуже погано було, дуже. Він, е, і така слабкість, він взагалі лежав, і е, не один день, і не один раз взагалі навіть ригав не один день. Ну, я в шоці була, бо я е, такого, ну, не в Україні не чула, і не було ніколи взагалі ніякої це такої інфекції. А тут в Італії оцей вірус, е, і мені чоловік розказував, що таке розповсюдження явище, хвороба. Не знаю, як в інших країнах. І оце ж будівельники ці так само захворіли на цей вірус. Один захворів, не вилікувався і всіх інших оце позаражав. І оце поки вони е, захворіли, всі сказали, що з понеділка будуть вже працювати. Так ми вирішили ці дні попрацювати, вивезти оце сміття і трошки там налагодити все, почистити, щоб їм там було свободніше, бо за, за будинком це там купа всього. Ну і, і поки оце дійсно їх нема, щоб з ними не пересікатися, то вирішили роботу таку хорошу зробити, а мама поки з донечкою може побути, а ми е, поїхали попрацювали. Зараз їдемо оце на мусор вивозити. десять хвилин до закриття <laughs> залишилось, там чоловік так гонить, хоч би нас запустили, бо зараз закриється.
А он де вже стоїть.
Буде цирк, якщо ми його повеземо додому.
Ти ще не менше чотири.
Так швиденько вам показує. Ми забіжали.
Сміттєзвалище.
Да, оце таке сміттєзвалище. Не знаю, чи вам щось видно, не знаю, де тут пневматичі.
А де меблі? А ну де? Во, десь дід, бля, вон десь став дід, напевне, тут, тут десь. Дивись.
Назад, назад, назад. Десь, да, тут було десь.
Аво, аво.
А ось.
Аво.
Все, виходимо.
Так, зараз скоренько цей. Нам, до речі, можна було з, з дому і масло взяти, і резину ту викинути в сраку.
Вигружаємося. І додому. Робити рибку.
Ну і вже, напевне, нахуй.
Все, ми справилися. Їдемо додому. <laughs> Дві хвилини до закриття. Клас. Добре попрацювали. Їдемо робити рибку тепер на мангалі. Ось таке тут сміттєзвалище. Контейнери, контейнери. Все, все ділиться. Це, так скажемо, наприкінці нашого міста. І е, недалеко <laughs> біля нашого будинку.
Як недалеко.
Бо, бо ми теж, е, ну, ми теж живемо на виїзді.
Кілометра два.
Ну так, кілометри два, десь півтора. Раніше, до речі, тут чоловік жив перші свої, скільки, п'ятнадцять років.
Mm.
Ось тут чоловік жив в цьому голубому будиночку перші п'ятнадцять років. Ну, в цьому місті, я маю на увазі, коли переїхав сюди з мамою, з відчимом. Сидимо, друзі, чекаємо, дивимося на вогонь. Красивий. Чекаємо, будемо рибку готувати. Така у нас невеличка територія. Але ми тебе таку квартиру, хату і шукали, щоб була з територією, з гаражем. Так і, і нам повезло, і так, і таку і знайшли. І одразу, як побачили все. Стареньке все, да, але ми погодились, і все нас,
Помаленьку ремонтуємо.
да, все нас устраювало, і ціна, і все. Потихеньку робимо ремонт. Донечка на конику катається. Ми вже будемо їсти. Чоловік рибку при, приніс. Це в нас тут лососєва форель. Оце, ну, скумбрія маленька я собі купила, <laughs> бо я люблю, а вони не люблять. І дорада. Все, друзі, всім гарного вечора. Бувайте, на добраніч. Ми пішли їсти. Па-па.